Так, Сергій Іванчук, шахрай, аферист, мошенник, злодій, от верни деньги. Бачите, пишуть. Я так розумію, це за, за навчання, типа у мене людина на навчання. Неможливо бути у мене на навчанні, щоб типу, ви не знали, де написати а, куратору, чи техпідтримку, чи відділ. Є контакти техпідтримки, кураторів, а, відділу по зв'язку з е, студентами, з клієнтами зовнішніми, внутрішніми. Це поняли? Якщо у вас щось сталося, і ви оце мені пишете в коментарі, а не в техпідтримку, ну ви не навчанні просто. Всі, хто у мене на навчанні, всі прекрасно знають, з ким зв'язуватися, з ким спілкуватися і так далі. До речі, звернення до всіх тих, хто тут у мене на навчанні був, чи там хоче на навчанні. Хто у мене ж був на навчанні раніше, я ж вам доступ продовжив на рік всім безкоштовно. От в шапці профіля його можна забрати. І я вам докинув ще навчань, там, як блогерам стати, там кон- консультації з юристом, і адвокатська допомога українців за кордоном і в Україні, там як е, жити, користуватися без банків. І це вам це все безкоштовно. Типу, для нових людей, кому цікаво, як от отримувати європейського рівню за З П, знаходячись от просто онлайн, розповсюджуючи українські відео, ще ссылка в шапці про двадцять мільйонів українців за кордоном, щоб кожен міг зайти онлайн в проєкт, не знаю, наш, не наш, неважно, але ми створили той проєкт, де ви можете просто розповсюджувати новини українські і отримувати за це від нас З П. Ми це будували більше дванадцяти років, я здобував досвід для того, щоб це все можна було збудувати. Тому ми самі по собі йдемо, нас ніхто не підтримує, ми ні з ким не співпрацюємо вообще, ми самі по собі дванадцять років я збирав стаж онлайн на бізнесу, як працює маркетинг, як соцмережі працюють і так далі. Ми зібрали величезну просто команду, створили нереально космічний просто проєкт, який кожному українцю дає змогу отак онлайн, де б ви не знаходились, отримувати З П. І можна отак, поняли, рухатися по життю. Ну, хто розуміє, welcome, в шапку профіля, ви можете подивитися завжди.